Вітаю, друзі! Сьогодні 7 вересня 2023 року. Зараз хочу зробити огляд на гібридну форму Велетень селекції Писанки. Стосовно сили росту, цьому кущику третій рік. Замовляв його весною 2021 року у Ельвіри Якубенко. В перший рік він показував досить слаборослі показники. Я залишив на ньому два пагона, і вони виросли за сезон всього лиш на сантиметрів 60. А в минулому році він вже показував досить велику силу росту, як можете бачити по діаметру рукавів. А в цьому році більшість пагонів навіть не доросла до верхнього дроту. Бачите, ось такі коротиші. Тому я не знаю, що сказати стосовно сили росту. Можливо, я його перенавантажив, але лоза зріє досить добре. Стосовно смакових якостей, м'якоть в нього досить соковита, з приємним фруктовим смаком. Ягода від 6 і, мабуть, до грамів 18, ось такі найбільші трапляються. Зараз я його зірву, декілька ягід розріжу і продовжимо. І так, продовжимо. Зробив я розрізи ягід. Як можете бачити, найменші зовсім без кісточки та без рудиментів. Середні також без рудиментів. Зараз давайте візьмемо ось цю ягідку і зважимо її. Так, 10,5 грамів. Тепер детально вам її покажу. Бачите, тут зовсім нічого немає. А от в найбільших ягодах тут вже присутня повноцінна кісточка. Давайте її також зважимо.
18,9 грамів. Тому вважати, що це кишмиш, як розказують деякі лозоводи, не варто. Як на мене, то цей виноград просто дуже погано запилюється. І всі ті ягодки, які не запилилися, вони без кісточки. Ось такий велетень селекції Писанки.